Погода в Україні 16 грудня буде сніжною. Синоптики попереджають про ожеледицю. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У Івано-Франківській та Закарпатській областях оголошено третій рівень небезпеки. Там може зійти снігова лавина навіть при низьких додаткових навантаженнях. В Україні 16 грудня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують мокрий сніг, ожеледь у північній частині. На дорогах буде ожеледиця. У цей день вітер буде західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі 2-7 морозу. На Чернігівщині та Сумщині місцями мінус 2, мінус 12. Вдень в Україні від 3 морозу до 2 тепла. В Криму до плюс 5 градусів. У Карпатах вночі мінус 8, мінус 13, а вдень від 1 до 6 градусів морозу. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 16 грудня в Україні буде місцями сніжно і тепло. Найнижча температура повітря буде на території Чернігівської області. Там вона опуститься до мінус 10 плюс 1. Найтепліше буде в Закарпатській, де температура повітря підвищиться до 0 плюс 5 градусів. У Києві 16 грудня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують невеликий мокрий сніг. На дорогах буде ожеледиця. У цей день вітер буде західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура по області вночі 2-7 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві вночі від 3 до 5 морозу, а вдень очікується близько нуля, повідомляє Укргідрометцентр. За даними «Погода Уніан», сьогодні 16 грудня в Україні стане помітно прохолодніше. Температура знизиться практично по всій країні. У багатьох областях на лівобережжі мінус буде як вночі, так і вдень. Опадів очікується мало, невеликі дощі і мокрий сніг ймовірні лише в північній частині України. На заході України стовпчики термометрів покажуть плюс 2, плюс 4. У Волинській та Рівненській областях пройдуть невеликі дощі, місцями з мокрим снігом. Нарешті території Західної України істотних опадів не очікується. На півночі найхолодніше буде в Сумській області, де стовпчики термометрів не піднімуться вище мінус 3 градусів. Нарешті території пройде мокрий сніг, а температура буде в межах плюс 1, плюс 2 градусів. На сході України сьогодні буде найхолодніше. Тут протягом дня буде від мінус 3 до мінус 1 градуса. Хмарно з проясненнями, але без істотних опадів. У центральній частині України буде від мінус 2 у Полтавській області до плюс 3 у Вінницькій, без опадів. На півдні України після досить теплого тижня температура впаде до мінус 1 плюс 2 градусів. Очікується невелика хмарність без опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.